Привіт, друзі! Нові сподівання, нові надії. Сезон дві тисячі, який це рік вже? двадцять четвертий? дві тисячі двадцять четвертого року відкрито. Закриття весняне, закриття вологи. Скажу наперед, трішки вже і пізновато по побаченому мною, але зараз до того вернемося, як що робиться. Буду проводити, хто не бачив, хто підписався пізніше, кому цікаво. Такими боронами, три борони, захват борін два шістдесят на такі двотаврі. Ну, це так, як, як то кажуть, на соті двохтаврі, бачите, сто на, сто на шістдесят п'ять міліметрів. Як каже моя мама, ти не хочеш мене слухати, я все рівно скажу. Так і скажу вам. Знаю, що не хочете, знаю, що цей, але скажу. Не, доволі непогано, зроблено своїми руками. Тут профтруба двадцять на тридцять, кріплення саме елементарне, скинути, ось що зробити, оце саме легше. Борони з такими штуками-дрюками. Була ще думка кинути отак, е- поперечно одну зв'язати трубу, але немає. Буде і так, відпрацює, працює вже не один рік, три роки і відпрацює ще. Весняне закриття вологи. Не мені вам говорити, але скажу так, як я бачу і так, як я думаю, і побачено. Доволі ефективна річ. Як бачите, що тепленько, ну як би так, відносно тепла температура, але вітер. І цей вітер, дивіться, що робить з цими грудками. Оранка тут, де проводили, такий стан, як бачите, непоганий. Погляньте, що він робить. Оця грудочка вітром, полопані тріщини, звідси випаровується волога. І кожного дня, вон погляньте, кожного дня з ваших гектарів, з ваших сотих, з ваших городів уверх іде відрами води, вологи. Ну, вода, якої нам потім не вистачає при посіві, і якщо засушливе літо, то і у подальшому у догляді за культурами. Тому от що, що, а це потрібно берегти. Помаленьку, потихеньку буду працювати, буду загортати, вже пройшов туди-сюди, непогано. Воно таке, ви знаєте, що ну як, як на межі начебто, і, і, і пізно трішки, і, і якраз норма, тому що зверху, як ви бачите, що вже полопалось, вон вже буранчики починають пролізати. Бачите, це також оце закриття вологи, воно стимулює ріст бурянів. От закриває оці капіляри, щоб не випаровувалась волога, і стимулює проростання буранів. Вже коли будемо робити, дасть Бог, перед посівну культивацію, то цей буранчик проросте, його зріжемо і він дасть, не, не буде глушити, тобто буде фора культури, яку посадити. Ну це ви знаєте, що мені вам про це говорити. Такий вигляд є, а в моєму випадку боронування ще й трішки розтягну цю солому, яка залишилася, бачите, от розтягує так, зверху залишається як мульча. Ну, буду Менше говорити, заводимо шифенчика, потрібно сьогодні закрити, переїхати, ще є одна ділянка. Якщо сьогодні встигну, то ще сьогодні і зроблю. І бажано цю процедуру, якого є великі наділи, щоб ви робили як омога в коротші терміни. Тобто не шматок зробили зараз, а інший шматок через неділю. А бажано взялися, ну так як ви годні, взялися і зробили. Тому що різна, різний період достигання ґрунту, фази достигання ґрунту. Теж це слідкуйте, тому що не бажано. Бажано, чим коротші терміни, певні ділянки закривати. Поїхали!
Ну що ж, друзі, закрив. Не одним днем це відбувається, як завжди. Щось знімати, в кінці робити якісь висновки, сів, сів, сів телефон, сіла батарея на телефоні, значить, робота зроблена не одним днем. Скажу, вчора там зробили там ту ділянку, вже їхали так, вже сутеніло, а сьогодні вже виїхав, тут позакривав. Вінницька область, е, південна частина, я рахую, що так, на грані вже помаленьку, швидкими темпами можна виїжджати, трішки закривати, боріжкати, е, закривати цю вологу. Функція доволі класна, функція доволі крута на рахунок агрономії самого процесу. Один із найперших процесів, які потрібно, я вважаю, робити, тому що потім йде засуха, нестача вологи в нас і проблеми. А так, борінками, рахуйте, дві, три борінки, два шістдесят е, захват, ну хай буде з перекриттям, там два сорок, ну плюс-мінус, самі ж розумієте, це ж не джі пі ар ес, що ця процедура робиться швидко. Функція така, мало не сильно затратна, але багато ефективна. По-перше, підрівнює ділянку частково, по-друге, стимулює рост бур'янів, ті, які ми заберемо вже перед посівним обробітком ґрунту, і е, закриває вологу, зрихлює ці капіляри, тобто доволі така штука класна. Самий процес потрібний. Ці грудочки вже сухі, тобто їх потрібно вже, вже зробити. На рахунок того також скажу, що е, закривають, бачу, два рази їздять боронами слід у слід. Не рекомендую це робити, тому що ви підсушуєте цю землю. Зараз потрібно от такий процес одноразово зробити, а вже, тому що хочеться, я знаю, що зробити краще, боронами швидко, захват великий, прийшов, прийшов, зробив і підрівняв цю поверхню. Але потім зробите вже культиватором е, цю іншу процедуру. До речі, беріть по діагоналі, берете діагональ, де це можливо, на городах це не сильно можливо, там по прямі, звісно, бо ж куди там більше натолочите, чим користі зробите. А на великих ділянках по діагоналі берете так кут і поїхали, а коли вже будете передпосівний обробіток ґрунту робити, то беріть ножницями. Туди-сюди, це ви знаєте. На рахунок культиватора багато доволі бачу, що роблять.
Не радив би культиватором робити, тому що ви робите зворотній ефект. Підпушуєте оцей ґрунт і стимулюєте більше е- випаровування вологи. Тобто тут вже дивіться, що тут ці борони зробити, причепити, вартість їх не така велика, їх доволі є багато, десь по... пошукати, знайти і проблем не буде його зробити. Тут все елементарно, надзвичайно просто. Такі, друзі, справи. Є нова надія, надія працювати, рухатись далі, вирощувати, дивитися, як е, росте культура. І в кінці, звичайно, мати певний результат. До наступних відео, друзі. І хай щастить!